Всім привіт! Дуже важливе цінне відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому медитації не працюють, що таке підсвідомість і як же почати вже здійснювати свої цілі, як зрозуміти, чому вам іноді тривожно, чому вам іноді не по собі, що відбувається взагалі, як це зупинити і нарешті почати просто життям наповненим, щасливим, без тривог і проблем. Мене звати Anastya Magic, я духовний провідник, наставник вже більше 4 років. Я вивчаю, як працює підсвідомість, як медитації впливають або не впливають на життя і в чому різниця. Все на собі перепробувала, тож готова ділитися з вами. Сьогодні все розкладемо по поличкам. Якщо готові, ставте лайк під відео, підписуйтесь, тут багато цікавого і медитації також будуть. Але я вам розкажу, що потрібно зрозуміти для того, щоб вони почали працювати. Поїхали. Вся справа у тому, що у кожного з вас є душа, і у вашої душі є свої задачі, плани, цілі на життя. І кожен день, навіть спостерігаючи за своїми друзями, за своїми колегами або просто гортаючи стрічку в інстаграмі, у вас з'являються все нові, нові, нові цілі. І насправді за цими цілями, за цими бажаннями стоїть не щось матеріальне, а бажання прожити якусь енергію, відчути прилив сил, прожити радість, любов. Так ось, незважаючи на те, що б ви не хотіли, подорож, вища зарплата, круті друзі, подорожі, реалізація, масштабування. За цим усім стоїть енергія і ваші цілі, які ви ставите на життя. Насправді, цілі кожної душі можуть виглядати так. Хочу стати впевненим, хочу стати проявленим, хочу бути сміливим, хочу відчувати, що мене люблять, що я важливий, що я значимий. І на шляху до ваших цілей ви розкриваєте в собі певні чесноти, певні здібності, які допомагають вам у цьому. Якщо ви хочете, звісно, легкого здійснення ваших бажань. І справа в тому, що у вас завжди є ваші запити. У вас є завжди запити там, створити сім'ю, побачити, здійснити якусь мрію. І під всі ці запити, під усі ваші цілі піднімаються всі внутрішні блоки, переконання і установки, які вас обмежують в цьому. І це причина, от я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, це причина тривог, паніки і відчуття суму, недостатності або того, що от піднімається наче з недр душі. І якщо ви не працюєте в терапії, якщо ви не працюєте з собою будь-яким інструментом, комфортним для вас, Ці почуття починають вас давити зсередині, тому що вони хочуть вийти, вони хочуть вивільнитись, адже у вашої душі є план, да, здійснити бажання, реалізувати ціль. Так от, є завжди два шляхи – дойти до своєї цілі або так і не дойти через важкість, через сум, через роздратованість, або звільнитись від оков і нарешті здійснити вашу мрію, ваше бажання. І найлегший спосіб завжди, коли людина йде у внутрішній стан, розбиратися, чому не виходить, що заважає. Найперше, з чим зараз більшість людей стикається, це медитації. І я думаю, ви помічали, що іноді ви так ставите багато очікування на медитацію, що вона має спрацювати, що ось має подіяти, але тільки маленький імпульс, або ви відволікаєтесь, виходить не одразу, ви кидаєте. А потім ви бачите, що у когось медитація спрацювала, а у когось після медитації відбулись зміни. І ви такі, да блін, наче ми робимо одну і ту ж медитацію, а результати різні. Чому так? Відповідь у вашій підсвідомості. Сьогодні я вам наглядно зараз візуально покажу, в чому причина, для того, щоб ви нарешті розібрались, як діяти по-іншому, щоб всі медитації, які ви робите, для вас працювали, щоб вони допомагали вам розкривати новий стан, щоб вони допомагали вам примножувати енергію. До речі, всі ваші побажання можете писати в коментарях на ті медитації, які б ви хотіли, і на цьому каналі будуть виходити деякі мої медитації. А поки що поставте лайк, підписуйтесь, будьте активними. Тож, давайте поговоримо з вами про підсвідомість. Простими словами, ваш мозок – це просто багатофункціональний суперкомп'ютер. І він вібрує, да, тобто його діяльність, його реакції на різних частотах. Є тета, є дельта, є багато різних діапазонів. Я говорила про це в попередніх відео, ви можете переглянути, якщо це залишилось ще для вас незрозумілим. І залежно від того, що відбувається у вашій підсвідомості, це впливає на ваші результати. Давайте наглядно просто покажу на прикладі цієї чаші. Ось, наприклад, ця чаша – це є ваша підсвідомість. І залежно від того, наскільки вона вільна, наскільки в ній багато енергії, ця енергія може зараз стати ресурсом для реалізації вашого наміру, для заземлення і матеріалізації, да, там, примноження статку, розвитку стосунків, щастя і так далі, і так далі. Так ось, коли ваша підсвідомість з налаштуваннями, які як світлі енергії проявляються, ви легко з неї п'єте, правда? Ви легко себе наповнюєте. Ваша підсвідомість може бути для вас силою і ресурсом. І тепер наглядно я взяла свої камінці, просто щоб вам наглядно пояснити. До прикладу, це ваші переконання, установки і страхи. Треба ще більше каменів, почекайте. Все маленьке по діаметру. Ваші установки, страхи, переконання. Це людина, підсвідомість якої стоїть з тими ж загонами, блоками і не працює зі своїми переконаннями. Медитація, яку вона робить, впливає ось так на підсвідомість. Дуже мало. І немає ресурсу для того, щоб реалізувати бажане. Людина, яка вже пройшла там певну кількість терапій, яка прибрала певну, наприклад, кількість грошових установок, і ті загрузки в медитації, яка вона робить, бачите, вже заходить на півстакана. Тобто у вас вже набагато більше енергії, ресурсу для того, щоб ці загрузки грошей, достатку заходили у вашу підсвідомість. І якщо працювати далі, звільняти з кожним разом загрузки, які ви отримуєте в медитації, нові енергії, можуть більше поглиблюватись вашу підсвідомість. І таким чином людина, яка звільнила місце від обмежуючих переконань, установок, може вливати той ресурс, який дасть сил, наснаги, і ці, нарешті, медитації, грошові, на щастя, на зцілення, почнуть діяти набагато глибше. Наглядно. Сьогодні я вирішила вам зробити таку візуалізацію і відеоблог, в якому пояснити, що таке підсвідомість. Тож, таким чином ви можете проспостерігати, що медитації працюють набагато глибше і якісніше для тих людей, які звільняють простор для нової енергії, для нових знань, для нових вмінь. І чим більше ви працюєте з собою в терапії, чим більше ви зцілюєте свої страхи, змінюєте свої переконання, медитації діють для вас набагато ефективніше. Чому я про це кажу? Тому що Завдяки роботі з вашими установками і переконаннями ви навчаєтесь маніфестувати дуже глибоко і швидко. Маніфестація – це просто реалізація тих намірів і бажань, матеріалізація. Да? Тобто, коли ви захотіли, воно сталося. Ви запланували, воно відбулося. Ви любите, да, там, комфорт, затишок і безпеку, все розклалося найкращим, найвищим для вас чином. Так ось, я вже медитую, працюю зі своїми установками більше 4 років, і мої маніфестації стали реалізовуватися набагато швидше. Так відбувається у всіх моїх клієнтів і учнів. Ви можете побачити в збережених відгуках їх історіях, якими вони діляться в моєму інстаграмі. Так ось, справа в тому, що те, що я маніфестувала, реалізувала раніше роками, зараз це швидкість просто неймовірна, тому що за останні півроку сталося те, що можна реально проживати роками. За останні півроку я отримала неймовірний подарунок, реалізацію свого бажання, машину Porsche. Я вийшла заміж за коханого чоловіка, ми організували просто за 3 тижні весілля, хоча всі там планують, записуються за місяць. Я розкрила потужну жіночу енергію, це така шалена впевненість. Ви бачили мої танці High Heels, я з вами ділюсь, я навіть записую вже професійні ролики. Це такий мій теж прояв творчості. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться, діліться вашими враженнями. Тож, якщо ви дійсно хочете звільнятись від тих негативних переживань, якщо ви хочете звільнитися від паніки, від тривоги, все працює в комплексі. Вам потрібно розуміти, що медитації будуть з кожним разом глибше і глибше, чим частіше ви робите, і при цьому допомагаєте звільняти простір для нового бачення. Це потужне, це неймовірно. Це просто, знаєте, в одному відео за декілька хвилин я вам розклала те, що люди пишуть там роками, викладають декілька курсів. Якщо ви зараз от просто вберете в себе цю інформацію, для цього важливо в коментарях написати свій відгук, свій зворотній зв'язок, тобто дати реакцію «Вау, приймають», «Вау, як це круто», тобто поділитися своїми враженнями, то ви почнете масштабуватися і рости набагато швидше. І пам'ятайте, що те, що ви маєте у власному житті, те, що проявляється в вашому житті, це є просто результатом тієї свободи, яку ви розкрили в собі, тієї енергії, яку ви змінили в собі. І це легко, це можливо, важливо просто при цьому приділяти час і робити вибір, вкладати в себе як найкращу, найвигіднішу інвестицію. Я пробувала, я знаю, я продовжую.
Тож, любі, якщо це відео було супер корисне для вас, якщо це найкраще відео, яке ви за сьогодні побачили, інсайти потужні, які ви почули, діліться цим в коментарях, відмічайте мене, можете репостити відео. Я буду вам дуже вдячна. Від цього моє серце калатає ще швидше і хочеться з вами ділитися ще більше, тож проявляйте свою активність і підтримуйте канал. А я з радістю буду записувати для вас нові теми. Якщо у вас є конкретні запити, пишіть в коментарях. І до зустрічі! Люблю вас! Гарного дня і легких потужних трансформацій! Все можливо, я вірю в вас!